Дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. І малюватимемо сьогодні з вами український посуд. Будемо розмальовувати та прикрашати український посуд. Дітки розписують глечики спеціальними фарбами. А в селі Опішня виготовляли ось такий красивий посуд. І називався він Опішнянським. Тут використовують певні кольори та візерунки. Давайте ж розглянемо, що зображено на глечику. Так, це квіти, гілочки, листочки, крапочки та лінії. Всі ці елементи в розписі називають рослинні і геометричні. Малята, глечик завжди якого кольору? Так, коричневий. А рослинні елементи білі, жовті, зелені, можуть бути блакитні. Підготуємося ми до роботи. Візьмемо фарби гуаш, пензлики, воду, ножницями виріжемо форму глечика та обов'язково візьмемо серветочки. Щоб підготувати наші ручки до роботи, виконаємо пальчику вправу посуд. На плиті кастрюля біла, в ній водичка закипіла. Буль, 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 булькоче. Що вона сказати хоче? Тепер переходимо до роботи, малята. Візьмемо два пензлика. Один пензлик буде тоненький, інший товстіший. З допомогою тонкого пензлика беремо йому три пальчики, малюємо білою фарбою лінію. Можна намалювати рівну лінію, можна намалювати хвилясту. Ось так, малята. Малюємо одну хвилясту лінію зверху, одну знизу. Далі за допомогою широкого пензля малюємо чотирипелюсткову квіточку. Набираємо багато фарби і прийомом прикладання робимо пелюсточки зверху, знизу, зліва і справа. Можна зробити одну велику квіточку, а можна зробити ще квіточки, якщо у вас горщик побільше, такий як у мене. За допомогою мізинчика малюємо білі цяточки. Потім беремо тоненький пензлик і малюємо прийомом прикладання листочки зелені. Щоб прикрасити наш горщик, ще тоненьким пензликом малюємо дві додаткові лінії та крапочки біля них. Ось, малята, вийшла така робота в мене. На ваші роботи чекаю з нетерпінням.